Всім доброго ранку. Я сьогодні їду здавати тести. Готувався, тільки клацавши тести, трохи полистав, почитав книгу. Десь, мабуть, 60 на 40, що здам. Чесно кажучи, мало готувався. Ну, подивимось, як це все буде проходити. Дуже цікаво. Зараз йду на автобус. Їхати десь годину. У мене на 7:45 один і потім слідуючий 8:45. Так що побачимо, розкажу вам сьогодні, чим це все закінчиться. Так, коротше, не здав тест, друзі, треба готуватись. Тому записався ще. Ще раз записався вже на жовтень місяць, найближча дата 28. До речі, можна взяти з собою перекладача. І це, в принципі, безкоштовна послуга. Ну, ви можете взяти або друга, або знайомого. Я, от, наприклад, про це не знав. Виявляється, так можна. От. Ну, сказали, що також можна дзвонити і питати, можливо, звільняться якісь місця, будуть вільні і записатись раніше, тому що чекати 2,5 місяці найближча дата. Ну, правда, я записався так, щоб одразу і повітряні гальма, і knowledge тест в один день зранку. От, можна було 18 серпня сходити, здати один тест, і потім інший в вересні, але я вирішив два в один день. Тому не знаю, що буду дзвонити, питати, можливо, вийде записати ще раніше. Візьму з собою перекладача, знайду людину, котра могла б допомогти і перевести. Тому що реально багато питань, і я просто не зовсім розумію, про що йде мова. І виходить так, що наугад ставлю. Що все. Побачимось. Так, ось, до речі, як виглядає downtown. Бачите, люди живуть прямо в палатках. Зараз трошки пройдемося, хочу завітати в український центр і, можливо, там отримати або знайти якісь речі для роботи. Джинси, кофту, щось таке. Це downtown, і тут якраз знаходяться багато людей таких безхатьків, де відбувається весь, весь треш, грубо кажучи, але не знаю, зараз рано. Можливо, ще всі сплять, але це такий райончик.
Ну, я думаю, ви самі це бачите, як це виглядає. Тут якийсь прийом, центр видачі чи щось таке. Коли ти це все бачиш, залишатись в цьому місці не дуже хочеться. Що поробиш? Такі люди. Якийсь центр допомоги. Взимку всіх цих людей будуть кудись переселяти. Можливо, десь в готелі, можливо, в якісь інші центри, гуртожитки, таке подібне. Ну, в принципі, якщо десь тут будете гуляти, будьте обережні, тому що, ну, можливо, вони і не агресивні, але все ж таки дивитись навіть на це неприємно, а знаходитись поряд так тим більше. Це інша сторона міста Вінніпег. Так, хтось мені казав, хто тут жив давно, наче раніше тут такого не було. Було чистіше і охайніше, і навіть Мора нам теж казала, що центр міста downtown завжди такий чистенький, гарненький, прибраний. Але коли почався ковід, багато людей почали працювати вже з дому, і в офіси мало хто ходив. Тому, не знаю, може, менше почали прибирати вулиці чи щось таке. Ось це такий самий вулиця. Я вам ще зніму, потім покажу, як виглядає місто зранку. Наприклад, коли я збираюсь на роботу, завтра буду їхати і вам покажу. Такі будівлі розмальовані також є.
Ну, до речі, прикольно. Розмалювали. В принципі, вся радість на цьому закінчиться. Ось такий райончик. Дуже непривітний. Трохи далі по вулиці якраз і знаходиться УНО, Центр допомоги українцям. Ще невеличка така. Щоб там не видно. Картинка тут. Короче, 18 прекрасно. Загалом історія така, що треба більше підготуватись до тесту. В MPI мене записали, найближча була вільна дата 29 жовтня. Уявляєте, 29 жовтня. Я думав піти з перекладачем. Можна взяти з собою людину, котра буде тобі переводити питання і відповіді. А вона буде сидіти позаду тебе. Не можна нічого підказувати, тому що після того, коли ви здали, ну, якщо з перекладачем підете, там білочка, бачите, за деревом ховається, то після того ще будуть перевіряти відеозапис, коли ви здавали, і чи людина вам підказувала щось, чи ні. От, тому я вирішив, ще підготуюсь. Пішов після MPI. Є такі філіали невеличкі, Autopac, ну, вже вийшов з нього. Їх дуже багато. І перезаписався, знайшли дату на 29 серпня. На 29 серпня. Так що піду ще раз спробую здати і більше підготуюсь, тому що насправді <laughs> я буквально, ну, за день до цього поклацав тести і думав, що справлюсь, але не вийшло. Тому вже буду відкривати книгу, подивлюсь, постараюсь перевести. І буду більше практикувати ці тести, тому що графічно запам'ятовуєш питання, логічно дивишся, яке питання, що більше туди підходить, так би мовити. Ну і також собі позаписую, переведу найскладніше питання, те, що я не розумію, запишу відповіді, і вони реально дуже схожі. От. Можна, значить, knowledge тест 24 питання.
24 питання і 3 помилки допускається. І повітряні гальма 20 питань, і також 3 помилки допускається. От, тому хоча б спробував, подивився. Тепер ще раз 29 числа спробую ще раз. Отакі справи. Ось там заїжджає Amazon, бачите. Якось питався хлопця, познайомились. Я виходив з банку, і якраз машина Амазона під'їжджала. Підійшов, запитався у хлопця. Думав, як до них туди попасти. Виявляється, російськомовний. От, познайомились, обмінялись номерами. І нещодавно йому писав, питав, скільки платять. І платять 17 баксів за годину. 17 баксів 20 центів. Але нічого важкого не таскають. Графік дуже різний, роботи також по-різному. Тому, в принципі, якщо ця компанія, в котрій я зараз працюю, погодиться оплатити мені школу тракдрайверства, то чому би ні? Можна поки залишитись. Ну, паралельно буду ще щось дивитись, шукати. Звичайно. До речі, сьогодні познайомився, мабуть, вже вам казав, з хлопцями. Чекав на зупинку автобус. І <laughs> двоє хлопців підійшли. Спитали, скаже, ми бачили твій відеоблог. <laughs> Так теж цікаво. Ось бачите, які будинки тут. Такий райончик класний. В принципі, мабуть, навіть хотілося б десь тут і жити. Ну, або якщо є автівка, то взагалі не проблема. Тут просто зручно, тому що автобуси недалечко ходять часто. А якщо авто, то можна і десь за місто поїхати. Буде більше простору. Що так.